Цілі.
Він ніколи не цікавився військовою справою, але повномасштабна війна змусила взяти до рук зброю. Наступний матеріал про воїна 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Назара з позивним «Мар'ян». Цьогоріч чоловік отримав поранення і тепер після відновлення повернувся у стрій. Свою історію Назар розповів нашій Тетяні Дадак.
27-річний Назар родом із Тернопільщини. Там пройшов строкову службу і жив звичним життям. Працював водієм, одружився та виховував двох дітей. І повертатися в армію не планував. Але вторгнення росіян усе змінило.
Йти я сам не хотів, ну, через сімейне становище, діти вдома. От. Ну, ухилятися не ухилявся, скажімо так. Пройшов комісію, якщо це можна назвати комісія, медична от, у військкоматі. Все сказали, зателефоную, зателефонували, це виходить 7 липня, щоб 8 числа з'явитися там з речами у військкоматі і усе. Якби з 8 липня почалась моя військова служба.
Після навчання чоловік поїхав боронити Україну, воював на одному із гарячих напрямків – Бахмутському.
Велике везіння в тому, що хороші люди були поруч і, можна сказати, так і допомагали звикнути, привикнути, якби готували так морально до того, що потрібно буде робити. Потрібно відкидати страх, слухайте, бо страх і притягує так, негатив.
Назар каже, у найважчі моменти гріла думка про сім'ю, а ще допомагали розмови з побратимами. Під час обстрілів, каже, завжди намагалися жартувати.
Людям потрібно давати віддихати, бо не всюди є таке, що дають людям віддихнути. От. Не знаю, по якій причині, слухайте. Ну, звичайно, нас мало є порівняно з нашим ворогом. <clears throat> Ну, що маємо, то маємо, боремось з тим, що є.
Поранення воїн отримав у селі Роздолівка 24 лютого 2023 року.
З товаришем розходились буквально. Він йшов віддихати, а я йшов на спостережний пункт. І в той момент часу, слухайте, прилетіло до нас снаряд від ВОГ з ГСу у стопу лівої ноги, у кістку. Мені звідти її діставали. Тобто, от. Ну, ще у стегно правої ноги попало, там його звідти не діставали, він там є.
Назар уже пройшов лікування, реабілітацію та продовжує нести службу. Каже, мріє про перемогу і щоб його побратими повернулися додому живими.